Відставки Арсена Авакова сьогодні вимагатиме правий сектор. Саме міністра МВС вони вважають винним у смерті соратника Олександра Музичка. На мирний мітинг активісти зберуться о 9 ранку під стінами Верховної Ради. Мітингарі також хочуть, аби була створена комісія, яка розслідуватиме злочини, що сталися за останній місяць. Яким можуть бути наслідки їхнього невдоволення, активісти показали учора. Увечері, після ухвалення антикризового пакету, коли депутати вже розійшлися, вони спробували штурмувати приміщення Ради. Кожен бився за своє, і окрім вимог правого сектору щодо відставки Авакова, були й інші. Вмовляння депутатів не допомагали, натовп заспокоївся і розійшовся лише близько 22-ї години вечора.
Сейчас я, честно, сам не знаю, что я сюда пришел. А вообще я за то, чтобы провести полную люстрацию всех этих наших народных депутатов, чиновников.
Прийшли сюди підтримати автоперевізників, які потребували відміни закону про додаткові пошлини.